З малечею гуляємо, поки є сніжок. Да, відкриваємо фірточку. Вже приходили до дяді, до дідуся. О. Ходи. Сніжок. Ой, нас бантик догнав. Бачила? Да, догнав?
Да.
От же бантик. Сьогодні теплота, майже вже сніжочку немає. Да? Ну, зараз як піднімемось, піднімемося. Догори, догори. Зі стріхи все капає, да, Тань? З криші капає. Кап, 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 кап.
Да.
Да. Да, вон кап, кап, кап. Ще зранку пішов сніжок, а зараз вже тепло, хорошо. Да, йде. На ручки йду. Все, вже на ручках. Лише капає. Капає. Да, гаває. Да. Сніжок який ще трішки є. Зараз вже дощик показує, має бути. Да. Ага, кущики є.
Да, ще один песик є.
Да.
Біжить, да. Ага. Машина є. І друга машина їде.
Да.
А ну. Да. Пташка. Да, пташка полетіла. Да. Наші кочечки з курочками. Да. Ага. Йдемо вже додому, да? Прийшли вже додому. Ще поки сніжок є. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Да. Красуня мамина, дайте?